Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава З С У! Так як і обіцяв, наступне відео прокатка вощини нашим столом. Значить, друзі, що нам для цього треба, щоб катати гладкі листи? Нам потрібно наш столик. У мене в даному випадку електроплитка та лоток для розігріву наших гладких листів. Температура на даний час в мене коливається від сорока трьох десь до сорока, це зараз сорок вісім і шість виросла, тому що як тільки починаєш свіжі листи закладати, вона падає. Десь сорок три падає, але тривається, тримається від сорока трьох десь до сорок вісім сорок дев'ять тако, потім знову падає. Потім, друзі, що нам ще потрібно? Лоток, я ж кажу, це те, я вам показую, що я використовую. Ви можете своє використовувати. Лоток вже для готової вощинки, вон я вже накатав, кілограм, мабуть, п'ять накатав. Он. І ось в мене маленький такий, типу, підставочка, підносик для наших гладких листів, друзі. Значить, дивіться, що ми зараз з вами зробимо, друзі. Щоб ви всі бачили все в реальному часі, скільки займає це часу. Я дуже задоволений своїм вибором, що я зупинив свій вибір на тому обладнанні. У мене, хто не бачив, є відео обладнання для виготовлення гладких листів, що я вибрав те обладнання. Я дуже задоволений, що я зупинився вибором такого столу. Це реально, друзі, ну, я задоволений. Це реально бомба, цей стіл, реально, що от мені заподобав. Ми зараз з вами подивимося, якщо брати в середньому від вісімдесяти до дев'яноста п'яти грам листочок вощини, значить в нас з вами повинно вийти на кіло, на кіло вощини, у нас повинно вийти десь одинадцять чотирнадцять листочків. Ми з вами не спіша катнемо п'ятнадцять листочків, засічемо наш секундомір, щоб ви бачили, скільки на кіло вощини потрібно часу. І ще один нюанс, друзі. Катати ми з вами будемо вощинку два рази. Чому? Я сильно не пережимав вальці, щоб, як кажуть, не розлазилась наша вощинка. Якщо тонший листочок попадає, я катаю один раз, якщо грубший, я прокатую два рази. Але для реального часу відео, щоб ми бачили, скільки це займає часу, ми з вами прокатаємо два рази. Що, друзі, пробуємо, дивимося. Значить, прогріваю, скільки листів сюди я кладу, я їх не рахую, ну десь штук двадцять-двадцять п'ять я поклав собі переважно, щоб це є. Значить, що, включаємо наш секундомір. Ось секундомір пішов. Не будемо спішити, ми з вами робимо все в реальному часі. Нашу матрицю я нічим не змазував, нічим не, не бризгав неї. Просто, значить, друзі, ось ложимо наш листочок.
І катаємо. Дивимося все в реальному часі, так як домовлялись, будемо це робити два рази, щоб потім не було, що от там ти спішив на відео. Все спокійно, розважливо ми робимо. Ось, друзі, я не знаю, чи вам буде видно. Дивіться, яка виходить вощинка. Може на руку так не видно. О. Продовжуємо, друзі. Продовжуємо ми, значить, робити. Значить, один пішов листочок. Рахуємо з вами далі. Водичка в мене стікає, тому що, щоб менше неї потрапляло, значить, на матрицю і так далі. Ось збігла водичка. Якщо навіть водичка попаде на стіл, друзі, нічого страшного в цьому немає, тому що, хоча воно вимкнуто в розетку, у нас сюди поступає дванадцять вольт. Так що нічого страшного в цьому, друзі, немає. Ось наступний наш листочок. Дивіться, який віджим. Видно? Яка виходить вощинка. Два. Погнали далі, друзі. Я ж кажу, все робимо в реальному часі. О. Щоб потім не було зайвих запитань. Збігає наша водичка. Тут ми піднімаємо нашу матрицю, друзі, у нас, тому що у нас стоїть тут кінцевик, який не вимикає. І нам потрібно трошки припідняти, щоб наш, наш столик почав знову працювати. Ось один кінець підняли. Це третій, так? Да? Листочок. Три. Працюємо, друзі, далі. Можна вже також, якщо трошки прогрілося, можна перекинути наші листочки, брати нижні. Ось бачите, цей трошки тонший вийшов. Цей можна прокатати один раз. Ось дивіться, один раз. Видно, який віджим. І так працюємо далі, друзі. Хай буде три. Це буде четвертий.
Там, я думаю, як ми з вами зробимо на один листочок більше чи на один менше, для общої ваги. Але для відео, я думаю, це буде нормально. Один листочок більше, один менше, нічого страшного немає. Ось, бачите, без питань достаємо з матриці. От трошки заламалось. Так само нормальний віджим. Чотири. Ой, якась смітинка попала. Еть. Ось це у нас іде п'ятий листочок. Я ж кажу, не спішимо, помаленьку собі працюємо. Я думаю, що при бажанні, помаленьку, не спіша, ви собі, друзі, заготовите вощини стільки, як вам потрібно буде. О. І я вам зараз дещо покажу, як ми докатаємо. Це шостий у нас листочок, я так, якщо я не збився. І що не потрібно ніяких зусиль, я чому я говорив на попередніх відео, що навіть жінка, дитина зможе вам допомогти в цьому. Тому що тут насправді немає нічого такого. Видно, да? шість чи сім, ну давайте ще чотири, да і все. Значить так, один, один, тепер два. Може, ми більше зробили, але, друзі, секундомір наш кляцає. Ми все з вами побачимо в реальному часі, за скільки можна зробити нам кілограм наших вощинок. Я ж кажу, матрицю я нічим не збризгував, нічим не змащував. Отако, як є, так ми і працюємо. І спеціально для відео я роблю по два рази, щоб, як кажуть, ви бачили реально, скільки це займає часу.
Так, третій. Еть, достати його. Посклеювались у водичці, але нічого. Я потім беру, отако края деякі пригнулися. Трішки тако пальцями вирівняв його. Це третій листочок наш. Ось також, якщо вам видно. І ось, друзі, будемо рахувати. Я не знаю, може я збився. Будемо рахувати, що це вже наш четвертий листочок. Ну, п'ятнадцятий. На кіло ми з вами вирішили, що ми відкатаємо п'ятнадцять листочків. Ось. Це буде наш п'ятнадцятий листочок. Катали ми з вами по два рази. Ви все бачили. Так, вимкни, будь ласка, секундомір. Ось, друзі. Ну, беремо грубо, грубо вісім хвилин. Е, ти поки покажи, я зараз не підготував. Ось. вісім хвилин це по два рази прокатки. Якщо забрати, що за один раз, значить ми з вами витрачаємо, ну давайте візьмемо в середньому п'ять-шість хвилин для того, щоб прокатати нашим столиком кіло вощини. А тепер, друзі, дивіться. Оце вощинка заводська. Ось. Оце вощинка, давайте, може тут видніше буде. Колір я маю на увазі. О. Ось вощинка домашня, ось вощинка заводська. Вам різниця в кольорі. Так що, друзі, ось такі у нас листочки вощинки. Ну, ну буквально, я не знаю за скільки, ну там кілограм сім-вісім вже є. Вон. Я собі, друзі, прокатав. І хто додивився це відео до кінця, друзі, так як обіцяв, я постараюся довго не затягувати, викладу відео про наш стіл, про, про дуже багато питань вже назбиралися. Дякую ще раз всім, хто дивиться моє відео, коментує та ставить пальчик вверх чи пальчик вниз. Не забувайте, друзі, підписуватися на мій канал, нажимати дзвіночок, щоб бачити моє наступне відео. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.